Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Що ж, ваші прохання виконуємо сьогодні і самі дуже так трепетно і з хвилюванням готували цей агрогороскоп, тому що дуже хотіли знати, чи є в нас гарні дні, години для того, щоб посіяти на розсаду насіння помідорів, перцю та баклажанів. Отож, у нас лютий дві тисячі двадцять п'ятого року за київським часом зроблений цей підготовлений аграрний гороскоп. Перший день починається з дуже успішного дня. першого лютого всі двадцять чотири години можемо використовувати для посіву насіння помідорів, перцю солодкого, баклажанів. До речі, можна і гіркого, якщо ви ранній вирощуєте перець, баклажанів. І це у нас гарний період, щоб це посіяти на розсаду. Дивіться, які тут енергії. Зростаючий місяць в знаці риби підходить, Юпітер управляє знаком риби. Юпітер дуже гарний, дуже гарна енергія, планета, яка дає дуже гарні енергії для використання, от, для посіву і потім отримання гарного врожаю. Та ще й сонечко в нас буде знаходитися з тринадцятого по чотирнадцятий градус Водолія. Як бачите, поєднання стихій дуже гарне. Вода, повітря. Ну, а Юпітер тут дає всі енергії дуже добрі для того, щоб ми отримали гарний врожай овочів. Наступний період у нас трошечки розкиданий, а тому що телець, зростаючий місяць під управлінням Венери. Всі ми це знаємо, що це гарний знак. Сонце буде з шістнадцятого по дев'ятнадцятий градус Водолія. Як бачите, теж чудове поєднання енергій, але п'ятого лютого буде перехід місяця з першої у другу фазу. І почнеться він о десятій годині дві хвилини. А ви пам'ятаєте, що ми обов'язково перехід відмічаємо собі і додаємо до цього часу плюс або віднімаємо дванадцять годин. Отож, у нас що вийшло із цього періоду? четвертого лютого починаємо сіяти насіння на розсаду о шостій годині ранку, після шостої ранку, і до двадцять другої години. Далі починається перехід. п'ятого лютого о двадцять другій годині перехід завершений, і до кінця доби можна знову ж таки сіяти насіння на розсаду. шостого лютого у нас ще є трохи часу з нуля годин до п'ятої години ранку, а далі там уже буде місяць без курсу, і він нам не дасть змоги отримати гарний врожай. І не тільки гарний врожай, ще й із розсадою будуть проблеми. Тому до п'ятої години ранку можна встигнути це все зробити. Але це ще не все. У нас ще є гарний період один, один. Рак, зростаючий місяць, управитель місяць.
А сонце буде знаходитися з двадцятого по двадцять третій градус з, е, знаку Водолій, а це знак стихії повітря. Тут у нас гарні енергії для зростання, для гарного врожаю. восьмого лютого використовуємо з тринадцятої тридцяти до кінця доби, дев'ятого лютого всі двадцять чотири години, десятого лютого з нуля годин і до п'ятнадцятої години дня, тільки до п'ятнадцятої. Далі у нас місяць без курсу буде з п'ятнадцятої години п'ятдесят одна хвилина до вісімнадцятої п'ятдесят дев'ять. І спалений шлях місяця починається о п'ятнадцятій, о п'ятнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини. Ось у нас весь аграрний гороскоп посіву, посіву на розсаду насіння помідорів, перцю, баклажанів в лютому двадцять п'ятого року. Що ж, ми розпочинаємо саме свої посіви в лютому. Гарний час, період дуже добрий. Ми встигаємо до е, часу, коли у нас спалений шлях місяця починається і повня, це перша половина місяця, дивіться, як гарно. А друга половина у нас двадцять восьмого завершується цикл місячний, і там буде у нас народження молодика, тому ніяких днів більше у нас немає. А ось оце, цей період, найкращі дні, дуже гарний період, який ми можемо використати для посіву насіння помідорів, перцю, баклажанів на розсаду у лютому двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди, будьте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.